Ось така гарна засніжена вулиця. І у когось <coughs> ялинка. Казково. Сьогодні була в Ашані з приводу праці і забула віддати той бейдж. Ну, зараз доп'ю каву, піду віддам. Коротше, там треба санітарна книжка. З'їздила в Ашан, купила їжі, купила щавель, сосиски, потім кабаноси, потім такі сосисочки маленькі, апельсини, 4 з лишнім, там дешеві якісь, риба матіас, зупа гжибова і ще одна вже вариться там. Базилік. А це хліб я. <laughs> Сухарі мої. Так, базилік, риба по-грецьку, 6 злотих, помідори такі волове і груші. Грушки. 80 злотих. Ось так. Сніг, то на окні намерзлось трохи. Трошки прибралась, помила підлогу, попилисосила, бо насіння так на той ковер налускала. Буду довго вишкрібати. Треба ж було щось підстелити. Продала картину одну. У мене на Allegro купили одну картинку дешеву, бо тоді я ставила дуже дешеві ціни, але вже ж як купили, так купили. Така кавун намальований такий. Якась жіночка з Варшави купила. Маю надію, що їй сподобається, ні, то поверне. Ось так от. Виходить, як поверне, то я навіть втрачаю, бо я за доставку заплатила. Якось так. Перша моя продажа на Allegro. Бо я ще ніколи не продавала. Ось купа ліків, бо в мене тут то рука, <laughs> то голова, як кажуть. Як не бігунка, так ще щось. Ну, коротше, дай Бог, щоб вже все пройшло.
Моє крісло, гойдалка. Таке комфортне, я дуже довольна їм. На всі 100% довольна, бо це попросту релакс. Ти бігав-бігав, сів і відпочиваєш, гойдаєшся в ньому.
Nie wiem, to też kupimy coś mamy?
Все, вислала документи на комісію, яка підтверджує інвалідність в Польщі. Я маю українську, і це такий <laughs> шлях. Спочатку треба піти до лікаря по своїй хворобі. Він оглядає і каже, що далі робити. Якщо у вас є можливість якогось лікування, то треба проводити те лікування, наблюдатись десь у когось, <laughs> у лікарів. В моєму випадку, якби, я не вважаю, що в мене є якесь лікування, але я пройшла двох окулістів, прийшла до однієї, а в неї нема апаратури для огляду. Вона дала скерування, ну, це направлення до іншого лікаря. Я по факту отримала дві виписки від лікарів про стан моїх очей, бо в мене інвалідність по зору. Потім я зробила переклад довідки МСЕК української. Доложила ще купу документів, ксерокопії паспорта, карти побиту, умови о праці, ну, умови трудового договору. Це потім договор винайму локалу і страховка ЗУС вислала, вклала. Потім, значить, лікарські справки я оригінали віддала, а то все копії свої. Я не знаю, чи так правильно, чи ні. Потім я заповнила внесок такий, це як справка, і там вказала, що я хочу. Що я хочу підтвердження своєї групи і що я від цього хочу. Я не знаю, з приводу виплат, але я чула, що по праці 10 років тільки тоді я зможу отримувати якусь допомогу. Але я не за цим, я подаю, щоб отримувати пільги на проїзд і можливість отримати соціальне житло. Я чула таке, що різні групи населення, ну, наприклад, особи з інвалідністю, можуть претендувати на якесь житло, за яке можна платити комунальні платежі, воно твоє, поки ти живий. <laughs> Дай Бог 100 літ. Ну, якби щось таке я чула. Чула з він, та ще толком не знаю, де він. І ось тільки що я вислала лист polecony, то якби письмо, <laughs> лист рекомендований з підтвердженням. Це коли вони отримають, вони підписують бумажку, і вона приходить мені, і там написано ім'я і прізвище того, хто отримав. Це на пошті треба заповнювати такі бланки, віддати лист, і вони ставлять печатки і відправляють. Ось так от. Так що, дасть Бог, все вийде, вийде. І наступний крок то буде отримання групи ступеню і якась привілегія, якби пільги. Бо в Україні я користалась пільгами на проїзд. І найголовніше — це житло. Бо якось знімати <laughs> все життя квартиру — це трошки стрьомно, залежати від грошей, від праці. Буду пробувати, що вже трохи пройшла. Вже шлях трохи проложила, так сказати.